Роман Миколаївич, ну, закінчилася гра внічию 2-2, і я з цього питання почав із вашим колегою, ну, Владом Лисенком, що вже по грі, повертаючись на 3 тижні тому, коли ми грали на Кубку Львівщини, вже по тій грі було видно, що «Сокіл» готовий для того, щоб скинути серйозний виклик «Хіту». От що вдалося в цій грі і що не вдалося, що команда досягла, ну, принаймні, ну, негативного результату точно немає.
Ну, перш за все, я не скажу, що вдалося, вдавалося більшу частину ігрового часу вести гру так, як були зобов'язані гравці по тактико-технічному настрою на цю гру. Але знову ж таки нам тільки вдавалося і відчувалося майже там в багатьох гольових атаках, що є ще багато недопрацювань зі сторони наших гравців. Тому десь гра і склалася так на нічийний результат.
Ну, хотілося, я вже задавав попередні коментарі по Ярославу Кожуховському, по воротарю. По грі, яка вже відбулася, там Харків грав з «Енергією», коментар Станіслава Гончаренка був, що він не вгадав там перші хвилини з воротарем. От ви <laughs> гадаєте при виборі воротаря, чи якісь зважуєте якісь за і проти перед тим, як зробити вибір між Сергієм Шевченком і Ярославом Кожуховським?
Ні, ми відбираємо по іграх, ми дивимося, хто під якого суперника може краще скомбінувати гру ззаду і, ну, темп, ритм ігри взагалі задає воротар в команді. Як він це може вести, і під того вже починає відштовхуватись. Плюс дивлячись, хто у нас в якій стадії готовності і з травмами, чи без травм.
Показовий момент. Третя гра «Сокола», і знову забиваємо два м'ячі.
Ну це ж «Сокіл».
Як зламати цю планку, перетиснути її, хоча б 3-4 забивати? Де той резерв, в якому можна пошукати гравцям, щоб забивати не два, а моментів то сьогодні було більше, ніж на два голи в команді.
Ну, у нас в кожній грі є моментів набагато більше, чим і суперники ліпші, і слабші, і сильніші різні бувають, і ми їх не реалізовуємо. Це ми повинні відпрацювати, і хлопці повинні переламати в собі. Воно прийде, воно прийде, все так не буде. Повірте мені.
Залишається тільки повірити. Ну, такий момент, от 4 тури, ну не, 3 тури неповні по 4, 12 ігор, ну, 11, ну, от в цей час грають в Києві, і результати 3-2, 2-2, нічиїх дуже багато. Там тільки один розгром був, це Ураган виграв, там СКА, так там, ну, ще дві перемоги по 5-1. А більшість м'яч такі от, важелі туди-сюди, туди-сюди. Які думки з приводу у вас з приводу поточного чемпіонату? Це команди піднялися до рівня, що вони ігри стали рівними, чи все ж таки він трошки рівень пав? Які? До чого ви більше схиляєтесь по нашому чемпіонату?
Я більше схиляюся, що він став більш збалансованіший, рівніший, рівень команд піднявся. Всім рівень тактичних дій, технічних дій суттєво піднявся. І я вам скажу ще так, що відчувається, що в силовому напрямку всі команди достатньо таки додали. Тому зараз так дуже важко йдуть ігри. Ну, тим більше, що всі команди тільки вкатуються. Ще там 5-6 ігор загалом десь пройде, і воно вже десь потрошки щось почне показуватися.
Ну, заключне питання про те, що вкатується. От всі команди, 9 команд вкаталися, одна ще тільки на дивані сидить і дивиться футзал. Я про Кардинал, це наш наступний суперник. Як ви оцінюєте передігрове, ну ще 3 тижні до цієї ситуацію, що ми вже 3 гри зіграли офіційно, а Кардинал ще навіть виходить, що в повному складі не тренувався. Але тим не менше, це для нього буде перша гра, підйом, звичайно, у гравців, бажання показати себе, давно не грали. Такі у вас думки.
Ось ви вже й дали відповідь на це питання. З їхньої сторони буде однозначно це, з нашої сторони, що ми вже трошки вкаталися, і їм буде з цієї сторони легше, нам буде з цієї сторони легше. Як воно станеться, вже будемо дивитись по ходу.
Дякую за коментар.
До побачення.